Доповнення пропозицій, то інформую і визначаю. Питання номер один підтримане всіма без пропозицій. Друге так само, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме, восьме, дев'яте, десяте, 11-те, 12-те, 13-те, 14-те, 15-те, 16-те, 17-те, 18-те, 19-те, 20-те, 21-ше, 22-ге, 23-те, 24-те, 25-те, 26-те, 27-ме, 28-ме, 29-те, 30-те, 31-ше, 32-ге, 33-те, 34-те, 35-те, 36-те, 37, 38, 39, 40, 41. Всі підтримані, без зауважень, пропозицій в поданому форматі. 42 підтримане, 43 підтримане, 44 підтримане. Далі 45 аналогічно, 46 теж без зауважень, пропозицій, 47 без зауважень, пропозицій, підкололось. 48 без зауважень, пропозицій, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59.
Олександр Сергійович, дозвольте.
До якого?
59.
59, прошу.
Є пропозиція додаток 2 відкласти на довивчення. Там йдуть суди і є пропозиція до рішення суду.
Повністю весь додаток там
Так, фактично, да, додаток 2.
Дубаси, да? 255/1. Тоді пропозиція від депутата, підтримана колегією, додаток 2 з проект рішення 59 зняти на довивчення. 60 без зауважень, пропозицій, 61 так само, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69. Без зауважень, пропозицій. Водоканал до якого мав питання? Пропозицію подавати чи зміни?
Вони Безтолкові люди, це вони три проекти рішення зробили, а не три пропозиції. Ну, вчора сказали, що є пропозиція, сьогодні принесли три проекти.
Ми доключимо 70-м від колегії НЕФКО.
Затвердження.
Затвердження, да,
А там на вимогу НЕФКО і треба створювати робочу групу.
треба створити.
Рішенням сесії. Там ще є таке одне рішення.
Ну, ми затверджуємо тоді по НЕФКО. Ну, мені це передали.
Так, це про створення групи і надання
Василь, ну тоді то робочу групу теж треба затвердити. Бо вони ж не зможуть.
Треба, але ж просто це ж та сама історія. Це треба хіба тепер допреміювати всі ці
Ну так. Вони ж
і
безтолкові.
ходили тиждень вже з ними.
отримання кредиту ще.
Кредит ми забираємо, а цих два тоді треба довключати, бо це затвердження договору про грант.
Так. Так.
Для того, щоб сьогодні його затвердити. Ми його погодили, ми все зробили, підписали угоду, і нам тепер треба сесію його затвердити. Ми навіть вже угоду підписали, там 2 мільйони 100 тисяч євро. Ми вже про нього багато разів говорили, голосували, треба затвердити його. Ну і, в принципі, да, обов'язково тоді треба на вимогу грантодавця ще один проект рішення проголосувати створення групи реалізації проекту.
Це на реалізацію.
Вони просять це зробити рішенням сесії. В групі тут департамент інфраструктури і працівники водоканалу. Тому що це та технічна група, яка має реалізовувати проект. Цих два проекти рішення тоді від колегії ми довключаємо 70 і 71. І буде ще інформація про стан виконання рішень, ми її теж беремо до відома. В принципі, по проекту рішення все, зауважень пропозицій немає, буде тільки одна пропозиція по 59-му. Теж фракції проінформуйте, знімаємо на довивчення, ту, яку ми зараз з вами підтримали. Ну і буде два додаткових проекти рішення, по суті, технічні, теж їх треба підтримати. Тому наразі все, всім тоді дякую. 12:00 зустрічаємо. Не можу за пропозицію депутата Яницького. Олег, буде за пропозицією житлово-комунальної комісії вашої, буде за пропозицією депутата Яницького підтримана колегією.
Да. Раз.
Метра.
Так, я 25 числа, і вона ж января. Я вже тут.